Вітаю вас у новому відео. Щойно позамащувала зрізи на деревах і думаю, треба загорнути ось тут листя. Погода гарна, тепла, воно підсохло. І отож, в мене така зломана, ось, бачите, ручка в граблях. Загорнула. Красота, любуюся, що чистенько вже. Скрізь загорнула, прибрала, ціла купа, воно сухеньке, десь пізніше винесу, бо казав той впріла і вмліла, як кажуть люди. А тут у мене під яблунею росте черемша. Хто зі мною, той давно вже бачив, що в мене тут росте черемша. Вилазить, щоб ви знали, яка суха земля. Я не знаю, як воно має в цьому році рости. Вологи не було зовсім, суш вже зараз. Отаке. Ще раз окину оком. Задоволена. Задоволена. Ну, тільки винести треба. Принесла драбину цю величезну тяжку, поставила. І ось подивіться, скільки мені тут ще треба працювати і працювати. Якийсь цілий їжак тут, правда? Ну, так наростає, але нічого, зараз трошки відійду і буду.
Вітаю вас, мої дорогі глядачі. У мене зараз обід. Зранку я зварила собі борщ. Вірніше, це навіть не борщ, бо він без капусти. Колись в садочку давали дітям, ну, вибачте, я просто не знаю, як українською, свікольник. Ну, а це щось таке, воно в мене з борщовою заправкою. Правда, квасолі я туди замороженої додала і м'язка кинула. Дуже я люблю. Може, хтось скаже, що заправка там є оцет, але ну, я таке люблю і я не часто таке їм. Там вже ж і засмажка є, і все. Просто зварив картоплю з квасолею і з м'язком, і тоді додав пів баночки, півлітрової баночки цієї заправки і смакота. Тож я зараз вже вдруге буду їсти. І ще хотіла вам показати, на чай, <laughs> напій, вірніше. В мене там якесь таке варення є, якесь воно, ну, засахаріло. Мені здається, що з йошти. То я вирішила зараз не буду ні чай, нічого, а розведу кип'яточком та й все. А ще хочу вам показати, пам'ятаєте, я робила на воді і на дріжджах такі оладки.
І вони у мене ще були в холодильнику, і я от зранку подумала, що я їх хочу, а сметани немає розігріти, то я придумала на молоці, у мене молоко там було. І уявляєте, і воно дуже смачно, пухкеньке, розм'ягеньке. Я взяла собі, присолодила зверху, ну так я хочу. Там я зранку не могла вам показати, тому що в мене конвертувалося відео, і я не хотіла переривати. А це на обід я теж вже взяла ті, що залишилися, ці оладки, і розігріла собі до напою буде. Отож, ну, може комусь і смішно, що я щось таке розказую, якесь просте, але ну, таке просте, то воно й смачне воно. А чого його не їсти, якщо воно смачне? Я думаю, що нічого страшного, як оладки на воді, на дріжджах ми там колись там зробимо і посмакуємо. Отаким хотіла вам похвалитись, чи як сказати. Ну, розказати таке захотіла. Втомилася, обрізаючи там і лазаючи, там, загрібаючи. Трошки відпочила. І зараз поїм і знов піду.
Доброго ранку, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас вже четвер і розпочинаю я свій ранок з перемотування ось цієї ниточки Alize Wool Time. Я вже казала в попередньому відео, що я захотіла зв'язати для своєї напарниці шкарпетки в подарунок. Отож я отаку ниточку такого коричневатого кольору, не знаю, як воно тут зветься, не дивилась. Хочу взяти на резиночку п'ятку і мисок, тож хочу розмотати однаково, щоб було. Бачите, 106 грам. Зараз за допомогою ваги зараз я розмотаю. Отаким займаюся, а тоді ще ось цю теж розмотаю, щоб було на дві шкарпетки. Ну, я сподіваюся, що мені вистачить, там 37 розмір має бути, тож я думаю, що має все бути добре. Звичайно, я так собі догадуюсь, що, можливо, не зовсім будуть вони однакові, бо ж нитка секційного тут йде фарбування, але все рівно це буде пара. Нічого я відмотувати не буду, бо це ниточка грубша. І тут, ну, наскільки я чула, вистачає отак, ну, на пару не вистачає, одного моточка не вистачить, щоб ще мотатися.
Відмотувати, вірніше. Отаким я зранку займаюсь. Прибираю я на своєму цьому столику журнальному. Оце, пам'ятаєте, мені була така сумочка прийшла від пані Наталі з Дніпра в подарунку. І я вирішила сюди покласти оті ниточки, що мені Оля Матерна вислала. Вултайм тут є, і там ще є на кобохо, і ще якусь я туди всунула. Думаю, отак я їх покладу. Бачите, тут 4 моточки вмістилося. Зараз закрию. І ще в мене ось такі гудзички є. Думаю, куди мені їх діти? Це мені Оля оці висилала сови, а оці були в подарунку Наталі. То я вирішила їх об'єднати, і іншої коробочки я не знайшла, як ось таку від сметани. Зараз я візьму і сюди покладу, щоб вже вони в мене були якось разом. Ці гудзички такі дитячі, цікаві, десь колись використаю. Поки що покладу, хай чекають свого часу. Отаким я, друзі, займаюся, тому що зараз лише 8 година 5 хвилин, наче. Ще на дворі холодно, щоб лазити по деревах. Трошки попрацюю в хаті. А це мій пояс. Як ви бачите, я додала тут нитку. Переписувалась я вчора з своїми глядачами, і одна жіночка мені написала, що чи буде тримати резиночку оця ниточка з верблюдом. Дівчата, чесне слово, не в'язала я, ніколи не в'язала оцих зразків на пояс, і цей раз не в'язала. І думаю собі, ну, дякую, що підказала. В мене нема еластану, там були рекомендації, ну я в селі, то де я його зараз візьму, а їхати спеціально я не хочу. Отож я придумала додати ниточку шкарпеткової пряжі, ось така вона ж тоненька оця. Ну, так розумію, що це Alize Comfort Socks, певно. Вона тоненька, і я ось додала. Ми знаємо всі, що ця ниточка тримає резинку. Ну, стараюся в'язати не дуже туго. Звичайно, воно вже тут буде трошки грубше за те, що було, але це не критично, я розумію. Тут же я зробила, як все я роблю, отвори для шнурка. Поки що в мене нема відгука, як він там допомагає, той шнурок не допомагає, але щось таке, трохи щось думаю, та й отак роблю. Отаке. Не прала, Ну, не прала щось. Я думаю, а як я маю на спицях його прати? Може, воно й нічого там не було. Я думаю, вони б за ніч не поржавіли, може, вони б взагалі не ржавіють. Отаке, дівчата, ото щось собі роблю. Трохи лазю по деревах, але вчора дуже втомилася, бо ж другий день вже ж по драбині високій там лазити і стояти треба довго, а ще ж люблю різати малою ножівкою грубі геляки. То вчора дуже щось я находилася. Ще ми ходимо щосереди на пів п'ятої, в 16:30 молимось за Україну, за наших воїнів. Я вчора мала можливість, бо так же ж я на роботу ходжу, то теж ходила на годинку, то трошки відпочила від роботи, але ввечері от в'язала. Отакі в мене справи. <laughs> Щойно завершила перемотувати на дві частини ось цю ниточку. Та й думаю собі, то там 54, то там 51, то, ну, <laughs> гралася. А потім оце вже думаю цю перемотувати. Та й думаю, Таня, стоп, тебе ж там ще папір був. Треба ще й це враховувати. А ну скільки тут? О, 4 грами папір. Чи скільки це тут? Ну да, 4. Тож буду зараз враховувати, буду перемотувати вже цю секційну. От я й розмотала ниточку. Це вже, казав той, є початок. Дасть Бог і розпочну сьогодні. Хто молодець, я молодець. <laughs> Похвали мене, моя губонько. А бачите, як прикольно тут з кольорами виходить, я ж поміняла вже. Але от в'яжу я собі, в'яжу та й думаю собі, 100% не вистачить ниточки. Ну, бо ж, я ж кажу, воно ж добре їсть. І ще думаю, чи не забагато я ширини зробила. Але, ну так, казав, сумніви гризуть мене. Але я собі думаю, в мене зате хоч є досвід, як його в'язати, як там переплутувати ту ниточку, вже я добре знаю. Тільки я ще, знаєте, що не знаю, хтось мені підкажіть. От я тут то взяла і додала нову нитку. І тепер я думаю, а як мені, ну, вже бачу, вернутись, просто підняти оцей хвостик в той колір, правда? Ну тут гарненько було. То вже, певно, так гарненько й не буде, а може й буде.
Отаке. Чим-небудь, якби журитися. Зараз я, мабуть, буду йти до своїх дерев, бо ще в мене захворіла онучка, треба буде довідатись до неї, вона вдома. Старша внучка синова. Треба буде поїхати. І ще я думаю, може, я переїду сьогодні на город, подивлюся, що там робить часник і цибуля на зиму посаджена, правда? Ну, це мій план.
10:13, вийшла я на двір. Так, дивимося обзор. Тут ще треба убрати кілька, ну і там є ще що робити. І сьогодні якось так пасмурно, хтось сказав, що має бути сніг, а у мене купа лежить, її треба терміново прибрати. Працюю. Сидячи на дереві, часто не маю куди інструмент діти, бо ж в кишеню його не всунеш, то я от зараз придумала, взяла маленьке відро, підвішаю. І думаю, мені буде зручно.
Звичайно, так зручно мені, як підвішено. Це тільки що кіт був на дереві, я відрізала грубу гіляку, і він злякався і зістрибнув. Бачите, як я високо сижу. Високо. Хочу дорізати.
Помагаєш мені, да? Помощник? Боїшся, щоб я не впала? Да. Ну, дасть Бог, не впаду, вже завершую. Я щось така варіятка нарізала, будь здоров. Так, ладно, давай буду завершувати. Ура! Я завершила. Ну да, з таким помічником, як в мене он сидить. Гляньте, куди вилізло. Ну, привіт, кицунька. Сидить собі, нема що казати. І не боїться. Ура!
Зараз 11:42. Я збираю гілки, які там нарізала, прибираю. Зараз прийму драбину і поїду до внучки, подивлюсь, що вона там. Так що тут у мене вже все, але ж в мене ще є на ділянці там, де город, дерева. Але нічого.
Отож маю купу гіляк, які треба мені перебити, що треба їх винести туди, на асфальт. Є ще кусок роботи, але нічого. Поки ще не ляпнуло, треба винести це листя, щоб тут вже було чисто.
Прибрала.
А драбини почепити на місця вже в мене сил нема, хай поки постоять тут.
Тут трошки темновато, зняла, тут було покривало, думаю, зараз я його вкину в машину переколотю, бо щось десь тут в мене коти забігали, видно. Та й дивіться, як цибуля росте. Нічого собі, гляньте. Треба зараз взяти, поставити хоч би воду на зелену. Темновато тут, так як я вже побачила, що вона там добре проросла, перебрала я, ось, бачите, погано тут видно. Перебрала я таку хорошу цибулю, там часник, а ось гляньте, багатенько як поросло. Зараз я щось, котра там краще поставлю. А там є й така, що, певно, добре вже, що треба викинути. Отаке. Я багато не сажаю цієї цибулі. Ну, десь, ну, може, до кілограма я купувала цибульки маленької. Але скільки я можу з'їсти сама? Ну, вродила вона була. Отака ще робота. В селі повно роботи, куди не подивись.
От зробила город на вікні. Хай росте.
Відвідала онуків і їду додому, думаю, заїду я на город. Тут, звісно, я таке не люблю, доска зелена. Подивлюся, що тут робить мій часник, цибуля. Дерева треба обрізати. Тут воно позаростало, воно мені треба відійти від того. І що? Земля потріскалась. Да. Нічого не видно, нічого не зійшло. Казала сестра моя, що земля потріскана. Ну, вона мені казала, що має сніг бути. Де той сніг? Хай би був. О! Вилазить, гляньте. Часничок. Ось. Хай сидить, дасть Бог вилізе. Так. Абрикоска моя. Треба чистити. Сусід мій вже підчищав. А в мене ще тут треба цю абрикосу буде добре пообрізати. В общем, роботи скрізь повно. Дощу нема, суш таке.
Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вже п'ятниця. Підходить до завершення моя відпусточка коротенька така, але я щось таке та й зробила. Отож я знімала, як я там обрізаю ці дерева і все таке, і хочу вже оце заключний шматочок вже зняти. Як ви бачите, я в'яжу щось манюньке. В'яжу я шкарпеточки для найменшого онука з пряжі Alize Wool Time. Я ніде не знайшла, скільки там набирати, отож в мене така проба. Я все записую, а потім я розкажу, скільки я чого набирала, а це ось так, щоб ви побачили, що в'яжу. Вони цікаві получаються, пряжа ця, звичайно, грубша, швидше в'яжеться. Взяла я 3,25
спиці. В'яжу Magic Loop, мені дуже це подобається. І бачите, як ви вже бачите, вже п'яточку я пров'язала. І ще трошки мені залишилося, я дуже хочу їх зв'язати, бо завтра в моєї свахи день народження, я, звичайно, поїду її привітати і хочу завести шкарпеточки для малючка. Просила доня, таке, бо в нього ще їх немає. Бо я так мала-мала в'язати пінетки, але я їх так не зв'язала, отож будуть шкарпеточки. Я дякую всім, що додивилися до цього моменту. Дякую за ваші вподобайки, за коментарі, за перегляди. Попереднє відео, бачу, більше тисячі переглядів набрало. Я вам щиро дякую. Бачу, що багато дивляться людей не підписаних. Ну, це таке. Може, ви не підписані, вам подобається. Підпишіться, будь ласка, хай буде трохи більше мені моїх глядачів, підписників. Гарного всім дня! Хай над вами нічого не літає і не падає. Всього вам найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових відео.